У Могилеві-Подільському презентували перший том книги пам'яті полеглих за Україну «Вінницька область». Видання є першим в Україні такого формату. Книга містить короткі біографічні відомості про обставини та місце загибелі жителів Вінницької області, героїв Революції Гідності і тих, хто став до зброї у російсько-українській війні, починаючи з лютого 2014-го, завершуючи лютим 2022 року.
Перший том, який присвячений тим героям, які загинули, починаючи від 2014 року, від 18 лютого, від перших смертей на Майдані і до 22 лютого 2022 року. У нас так виходить, що ця книжка пам'яті, вона починається саме от цими датами. Героїв, які загинули після повномасштабного вторгнення, у цій книзі ще немає. Це будуть наступні видання. Ми продовжуємо це робити. Ми вважаємо, так як і це говорить сьогоднішній Інститут національної пам'яті, що операції АТО і ООС – це була перша фаза цієї відкритої війни Росії проти України. В цю книгу ввійшли люди, які походять з Вінниччини, які тут народилися або які тут працювали. До цієї книги ввійшло 276 імен. По Могилеву-Подільському у нас 34 прізвища. Я маю на увазі по району. Цілком можливо, що в цьому переліку є не всі, хто загинув, тому що не про всіх загиблих є ще відомості. І цей процес триває, ми будемо продовжувати. І попри те, що наступні книги будуть присвячені героям, які загинули під час повномасштабного вторгнення, ми все одно будемо додавати відомості про тих, хто віддав своє життя за Україну раніше.
Сьогодні, 12 грудня, книгу презентували родинам загиблих героїв у Могилів-Подільській районній військовій адміністрації. Заступник міського голови Михайло Слободянюк подякував всім, хто працював над книгою. Також зазначив, що можливість жити і працювати сьогодні є заслугою наших героїв.
Від імені міського голови, від нашої громади хочу подякувати батькам за наших героїв. У нашій громаді, на жаль, дуже багато загиблих, як у той період, так і в період сьогодення. Від імені батьків і від імені всіх хочу подякувати авторському колективу за те, що вони зробили таку велику роботу.
Самі ж автори проєкту «Книги пам'яті полеглих за Україну» кажуть, про загиблих ми повинні говорити щодня, адже поки про них пам'ятають, вони житимуть в наших серцях.